Більше семи гектарів сухої трави горіло на Прикарпатті. Упродовж вихідних в області трапилось шістдесят шість пожеж в екосистемах. Одна з них – лісова.
Дана пожежа сьомого вересня виникла на території Отинійського лісництва. Площа пожежі складала один гектар. Протягом чотирьох годин рятувальники ліквідовували пожежу з двох протилежних сторін підручними засобами пожежогасіння, ранцевими оприскувачами та повітродувом.
Пожежу сухої трави на площі дві тисячі квадратних метрів вогнеборці ліквідували у селі Тисменичани. А в Коломиї на відкритій території на загальній площі тисяча вісімсот квадратних метрів горіла суха трава та чагарники.
На території області тривають рейди щодо виявлення паліїв сухої трави. Впродовж вихідних двох таких паліїв притягнуто до відповідальності. З початку року на сто шістдесят дев'ять правопорушників складено адмінпротоколи. Крім того, здійснюється повітряний моніторинг за допомогою безпілотного літального апарату для того, щоб виявити як осередки пожежі, так само і правопорушників.
Окрім того, були й пожежі в побуті. шостого серпня масштабне загоряння трапилось у Коломиї. Горіла одноповерхова прибудова складського приміщення магазину.
Площа пожежі складала сто метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання, працювало дві ланки газодимозахисної служби. Пожежу вдалося ліквідувати о першій двадцять шість, а також врятувати поруч розташовану будівлю. На щастя, на місці пожежі ніхто не постраждав, причину наразі встановлюють фахівці.
восьмого вересня у Рогатинській громаді вогнеборці ліквідували пожежу вантажівки.
Загорілася кабіна та причеп вантажного автомобіля. Даний транспортний засіб перевозив питну воду. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу на площі п'ятнадцять метрів квадратних. На місці пожежі постраждалих не було.
Рятувальники наголошують, що випалювання сухої рослинності заборонено законом. Штраф у разі порушення становить від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.